Імпровізація в кіно – то штука не рідкісна. Часом це маленька деталь, а інколи величезна сцена. Проте в деяких фільмах сцени з такими прийомами стали настільки культовими, що важко навіть уявити, що їх не було у сценарії. Хей, привіт! Ви на каналі Саша і кіно, де ми говоримо про кіно та усе, що з ним пов'язано. І сьогодні я поділюсь з вами п'ятіркою найкращих акторських імпровізацій у кіно. Сідайте зручніше, беріть собі щось смачненьке і поїхали! Про імпровізації Леонардо Ді Капріо сміливо можна знімати окреме відео. Проте сьогодні я хочу виділити одну з них. Мова про сцену з фільму Квентіна Тарантіно під назвою «Джанґо вільний». У цьому фільмі Ді Капріо грає роль работоргівця на ім'я Келвін Кенді. В одній зі сцен до містера Кенді приходять декілька чоловіків, щоб укласти угоду. Проте процес пішов не за планом, в тому ж числі не за планом сценарію.
Is old Ben. Hey! Now lay your palm flat on that tabletop!
Настільки гнівна реакція Ді Капріо була сюрпризом для усіх присутніх на знімальному майданчику. За сценарієм в ході сцени актор мав спочатку просто сильно жестикулювати руками, а потім вдарити рукою об стіл. Лео ж вирішив подарувати своєму персонажу більш бурхливу реакцію, в результаті чого удар об стіл випадковим чином став ударом об склянку, що стояла на столі. Дивовижно, проте актор проігнорував біль і, незважаючи на скривавлену руку, дограв сцену до кінця. Лише після цього йому надали медичну допомогу. Зрештою, сцена вийшла настільки потужною, що режисер вирішив її залишити. Цей момент вписали у сценарій, і в подальших сценах кров на руці Ді Капріо була вже штучною. Ось таке от неймовірне поєднання акторського таланту та професіоналізму. Якщо ви хочете, щоб я зробила окреме відео з імпровізаціями Ді Капріо, пишіть в коменти. От сюди пишіть. Кожен з фільмів, що згадуються у сьогоднішній добірці, це взірці гарного та якісного кіно. Такого кіно, яке не гріх переглядати знов і знов. Тому можете сміливо вносити їх у свій списочок до вечірнього перегляду. Сподіваюся, такий списочок у вас є. Неймовірно, проте одна з найбільш культових сцен в не менш культовому фільмі Стенлі Кубрика також є імпровізацією. Мова про сцену з фільму «Сяйво» тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. За сюжетом збожеволівший письменник Джек Торренс у виконанні просто розкішного Джека Ніколсона переслідує свою дружину із сокирою у руці.
Come out, come out.
Wherever you are.
В одній зі сцен він наскрізь пробиває сокирою двері у ванну, у якій ховається жінка, після чого зазирає у щілину і промовляє вже зараз культове «А ось і Джонні».
Here's Johnny.
Останнє стало повною імпровізацією Джека Ніколсона. Дану фразу актор запозичив у популярного американського телеведучого Джонні Карсона, а у сценарії нічого подібного не було. Не дивлячись на те, що режисер «Сяйва» Стенлі Кубрик перфекціоніст до мозку кісток і легко міг перезнімати одну сцену десятки разів, імпровізацію Джека Ніколсона він залишив. І не дарма. Ця сцена стала культовою. Вона буквально зацементувалася у попкультурі та породила просто силу-силенну мемів. Впевнена, що якщо саму стрічку ви не бачили, то якийсь із мемів з цим моментом вам точно траплявся. Але якщо раптом останнє це про вас, то, будь ласка, ви просто мусите подивитися «Сяйво». Це водночас і одна з найгірших екранізацій одноіменного роману Стівена Кінга, і один з моїх найулюбленіших фільмів. Колись обов'язково зніму про це окремий відос. Культова драма «Хрещений батько» теж не обійшлась без імпровізацій. У знаменитій відкриваючій сцені чоловік просить голову мафії на ім'я Віто Корлеоне розквитатися з кривдниками його доньки. В цей момент Віто сидить в кріслі та гладить кішку, що лежить на його колінах. Сцена вийшла розкішною. Проте за сценарієм ніякої кішки не було. Як виявилось, вона випадково потрапила на знімальний майданчик, а Марлон Брандо, який виконав роль Віто Корлеоне, не розгубився та взяв її на руки. Ця маленька деталь створила неймовірний контраст, розкривши персонажа не лише як холоднокровного ватажка мафіозного клану, а й як живу людину. Ось так маленька імпровізація великого актора перетворила чудову сцену у просто розкішну. До речі, в одному зі своїх минулих відео я розповідала вам про серіал, який є екранізацією історії створення фільму «Хрещений батько». Історія там ще та. Посилання на відео я залишу десь ось тут та в описі під відео. Обов'язково гляньте, якщо раптом пропустили. Без імпровізацій не обійшлося і в нашумівшому серіалі «Дім Дракона». Що це за імпровізація, ви дізнаєтесь в одному з наступних випусків. Проте вже зараз, у якості подяки за підтримку, я поділюся нею зі своїми патронами, зі своїми любими патрончиками. Посилання на Patreon я залишаю в описі. А ми з вами їдемо далі.
Стрічка «Темний лицар» дві тисячі восьмого року по праву є однією з найкращих коміксових екранізацій усіх часів. Образ Джокера, якого втілив талановитий Хіт Леджер, став невід'ємною частиною світової поп-культури. Саме за цю роль актор отримав свій посмертний Оскар. І, на думку багатьох людей, ще ніхто не зіграв цього персонажа краще. Окрім свого таланту, Хіт Леджер також подарував Темному лицарю кілька яскравих імпровізацій. Я розкажу вам про обидві. Першою були оплески Джокера у сцені, де його саджають до в'язниці. Їх не було в сценарії. Проте режисеру настільки сподобалась гра актора, що він залишив дану сцену у фінальному монтажі. А у другої імпровізації історія значно цікавіша. За сценарієм в одній зі сцен Джокер мав підірвати приміщення лікарні, і зняти дану сцену потрібно було з одного дубля. Та з якоїсь причини у потрібний момент вибуху не сталося. Проте Хіт Леджер не розгубився. Актор не вийшов з образу і підіграв ситуації. У дусі Джокера, ніби граючись, він почав дуркувати з детонаційним пультом, часто тиснучи на кнопку та крутячи його в руках. Зрештою, вибух таки прогримів, і актор не менш віртуозно завершив свою сцену. Насправді дуже прикро, що світ втратив настільки талановитого актора. До речі, а чий Джокер ваш улюблений? Бо особисто я розриваюсь між двома. У фінальній частині «Harry Potter та смертельні реліквії» також є декілька незапланованих сцен. Проте особливо сильною стала імпровізація в одному з кульмінаційних моментів стрічки.
Harry Potter is dead!
Волдеморт зі своєю армією здобуває перемогу в битві за Гоґвортс та пропонує усім, хто вижив, долучитися до його лав або ж померти. Першим виходить Драко Мелфой.
Draco. Come.
За сценарієм хлопець мав просто підійти до своїх батьків, пройшовши повз Волдеморта. Проте Рейфу Файнзу, актору, що зіграв роль Темного лорда, ця сцена здалась надто нудною. Саме тому він вирішив трішечки зімпровізувати.
Ah, well done, Draco. Well done.
В момент, коли Драко опиняється біля Волдеморта, останній незграбно обіймає хлопця. Це стало повною несподіванкою для Тома Фелтона, актора, який виконав роль Драко. Проте саме ця маленька деталь зробила дану сцену неймовірно сильною.
Обійми Файнза вийшли максимально кріповими та незатишними. І це вкотре підкреслило те, наскільки його персонаж є нездатним на прояв будь-яких теплих почуттів. Сцена вийшла дійсно, як то кажуть, смачною. Розказую вам, і аж захотілося передивитися усього Harry Potter. Насправді, впродовж усіх восьми фільмів франшизи подібних акторських імпровізацій було чимало. Тому, якщо вам цікаво, я зроблю окреме відео з усіма найкращими акторськими імпровізаціями з Harry Potter. Це далеко не усі імпровізації, якими я хочу з вами поділитися. Тому, якщо вам цікаво, дайте знати в коментах, і я зніму вам продовження та продовження продовження. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо так, то ставте лайк та поділіться ним з друзями. Ну і, звичайно, долучайтесь на мій Patreon. Старатимусь час від часу закидати туди додатковий контент. Але, як завжди, спершу донейтимо на Зе Ес У, а потім на все інше. На цьому в мене все. З вами була Саша на каналі Саша і кіно. Всім цьом і па-па!